Усім привіт, мене звати Валера, всі мене знають як Самурай. Сьогодні хотів записати невеличку вступну інформацію щодо моїх дій на моєму YouTube каналі. Всі чудово пам'ятають, що я вів прямі трансляції та викладав відео різного характеру, по типу нарізки з ігор та стрімів, якісь цікаві контенти і тому подібне. А я спочатку вів прямі трансляції на YouTube, а згодом перейшов на Twitch. Але я не стою на місці і тому вирішив зробити дещо цікаве для народу. Часи помінялися, я повертаюсь на YouTube. Але на моєму YouTube каналі тепер контент буде, який пов'язує мене з автомобілями. Тобто щось по типу автоконтента. Але це не означає, що на моєму каналі ви не побачите відео розважального контенту по типу, як я перерахував вище. Нарізки зі стрімів, цікаві моменти з ігор і все те, що відноситься до ігрового контенту, буде на каналі. Але я буду старатися розвивати канал та контент більше до автотематики. Це означає те, що ви часто будете бачити відео такого характеру, як автобудні, автоблог, відео, як я роблю щось з машиною, тюнінгую чи ремонтую, якісь цікаві моменти, що пов'язані з авто. Дуже популярна та цікава тема, яка пов'язана з авто на даний момент, це зроби своїми руками або якісь повчально-інформаційні відео. А також будуть моменти з життя, наприклад, як я таксую. Також на каналі будуть відеоблоги з мого життя, подорожі. Якщо коротко, це все те, що буде пов'язувати з життям. Тому прошу від вас максимального фідбеку. Коменти, лайки, підписки, репости – це те, що мотивує мене. Підтримка ваша зараз як ніколи потрібна. Чим більше буде лайків та коментів і відповідно підписок, я буду розуміти, що це цікаво і потрібно покращувати якість та робити ще більш цікавий контент. А комент дасть мені зрозуміти, що потрібно покращувати, а що потрібно вилучити з контенту. А, і ще забув сказати про стріми на Twitch каналі. Про них також не забуваю, стрімам на Twitch бути, посилання в описі. Ось і все, дорогі друзі, наш ролик підійшов до кінця. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями. А також пишіть в коментах, чи є у вас вже новорічний настрій, як вам погодка теперішня, бо у нас добряче заметає. Посилання на мій Twitch та на мій TikTok в описі під цим відео. Всім гарного дня, до зустрічі. Слава Україні!
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे।